День Святого Миколая – подія, на яку чекають тисячі дітей, однак не кожен може отримати подарунок. Тому небайдужих тернополян закликають долучатися до акції «Листи до Святого Миколая» та стати помічниками чудотворця. Конверти, які розвішані на ялинці у церкві святого апостола Петра, пишуть діти з малозабезпечених багатодітних сімей, зі шкіл-інтернатів, дитбудинку, а також дітки-переселенці.
Насправді кожен тернополян може долучитися до цього як матеріально, так і фізично, тому що будь-хто може взяти лист з ялинки, ось звідси, і відповідно виконати бажання дитини. Також можна долучитись до збору канцелярії, можна купити також необхідні продукти, але це вже безпосередньо перед Миколаєм, наприклад, такі як фрукти і солодощі.
Практично в кожному листі діти просять миру та нашої перемоги, а також здоров'я для родини та наших захисників. Мене звати Олександр, мені 5 років. Я завжди старався бути чемним, слухатися батьків та допомагати їм у всьому. Я надіюсь, що ти перш за все зможеш допомогти нашим воїнам, подаруєш їм тепло, підтримку та перемогу для нас усіх.
Бажання не є особливими дітей, тому що кожного є свої потреби, кожен просить щось для себе. Це може бути як іграшка, так і книжка, це може бути дуже часто щось з одягу, тому що дітки, особливо переселенці, вони втратили все. Тому ось такі бажання.
Для того, аби долучитися до акції, потрібно прийти у церкву святого апостола Петра, вибрати лист, в якому вказаний вік дитини, ім'я та те, що вона просить у Миколая. Окрім конвертів, можна пожертвувати гроші або ж придбати фрукти чи солодощі. Тернополянка Юлія Мартинів до цієї акції долучається не вперше. Про подарунок, який хотів хлопчик минулоріч, дівчина згадує зі сльозами.
Ну, якщо чесно, я вийшла, я дуже плакала, тому що хлопчик тільки хотів шапку Діда Мороза і зошити, і ручки. <laughs> Тільки зараз плакати буду. То я йому, коротше, накупила дуже-дуже багато всього. Цього року також вирішила. Навіть хто має своїх дітей, вони їм дають багато всього, ці обділені. Я не маю дітей, але також хочеться зробити багато для цих.
Волонтери просять приносити подарунки до 6 грудня. Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.